Зазвичай компанія Samsung не витримує конкуренції у бюджетному сегменті, адже за 5000 гривень китайці можуть запропонувати цікавішу альтернативу.
Тому зараз розберемося, що таке цей дешевий Samsung і наскільки все погано, а може, навпаки, все дуже добре. Мене звати Роман, ви на каналі КІБЕР КОВБОЙ. Поїхали!
Samsung дотримується актуальної екополітики бренду, тому у коробці з Galaxy A06 буде лише кабель USB Type-C на Type-C та голка для SIM-лотка.
Хоча Galaxy A06 підтримує потужність заряджання 25 Вт, відповідного блока у комплекті немає.
Samsung Galaxy A06 привертає увагу шорсткою матовою спинкою. Лінійний візерунок не лише гарно переливається, а й маскує дрібні подряпини та відбитки пальців.
Офіційного вологозахисту тут немає, проте нам залишили роз'єм для навушників.
Як рамки, так і задня кришка тут з пластику. У лоток для сім-карток можна буде встановити дві сім-картки формату Nano SIM та картку пам'яті microSD одночасно. Galaxy A06 отримав PLS дисплей 6,7 дюйма із роздільною здатністю HD+ та стандартною частотою оновлення екрана 60 Гц. І це вже низький показник для 2025 року.
Ви спитаєте, а як же iPhone 16e? Зрозумійте, 60 Гц на iPhone – це як 120 Гц на Android.
Такої частоти оновлення вистачить для користування, але плавності під час скролу не буде. У Samsung є темна тема інтерфейсу та базовий режим комфорту для очей, де можна встановити розклад та інтенсивність. Рамки екрана доволі товсті, особливо підборіддя, але це норма для бюджетних смартфонів. Що стосується продуктивності, Galaxy A06 отримав процесор Helio G85, який має результат 208 тисяч балів у тесті AnTuTu, що є цілком пристойним для повсякденних завдань, але може даватися взнаки у вибагливих іграх.
З коробки смартфон працює на Android 14, і компанія Samsung обіцяє нам два великих оновлення операційної системи. До речі, він досі не отримав Android 15.
Фірмова оболонка One UI 6.1 тут спрощена, адже вона не має запису екрана, лише скриншот. Натомість тут є запис дзвінків, який рідко зустрічається у флагманських смартфонах. Що цікаво, у тесті на тротлінг Samsung показав себе дуже гідно, адже тест продемонстрував плавне падіння продуктивності, а не різкі стрибки.
Моя версія на 4 ГБ оперативки, проте існує конфігурація із 6, але мені здається, що в Україні вона офіційно не продається.
Оперативку можна віртуально розширити за допомогою технології RAM+, яка дозволяє додати до 4 ГБ з обсягу Пам'яті. Її тут 128 ГБ стандарту і MMC 5.1.
NFC-модуль тут відсутній, тому безконтактно розрахуватися смартфоном у магазині не вийде.
Сканер відбитків пальців вбудовано у кнопку активації дисплея. Це зручно, надійно і працює достатньо швидко. Є й розпізнавання обличчя за допомогою фронтальної камери, яке буде працювати лише за умов хорошого освітлення. Samsung Galaxy A06 отримав основний модуль на 50 мегапікселів і 2-мегапіксельний датчик глибини. Портрети виходять природними. Фронталка на 8 мегапікселів скромна, але її вистачає для відеодзвінків. З незрозумілої для мене причини у застосунок камери додали професійний режим, дає можливість вручну коригувати витримку, діафрагму та навіть фокус. Чи буде хтось колись користуватися цією можливістю у дешевому смартфоні, де якість камери можна описати як максимум прийнятну? Питання риторичне.
Основну камеру Samsung Galaxy A06. Ось така у нас виходить картинка. Максимальна роздільна здатність, з якої можна знімати відео, це Full HD, 30 або 60 кадрів за секунду. У нас, знову ж таки, повторюсь, не найкращі умови для зйомки, тому що майже опівдні сонце високо. Давайте трохи пройдуся, подивимося, чи тут є наявна якась стабілізація. Я смартфон просто несу у руках, стабілізація якась, напевно, наявна, електронна, я думаю, скоріше за все. А проте для того, щоб отримати максимально стабільну картинку, варто знімати виключно зі штатива або статично стоячи просто на місці. Давайте подивимося, наскільки близько він може фокусуватися. Ну, до речі, достатньо близько. Це майже макро. Друзі, майже макро. І в наступному відео покажу вам фронтальну камеру. Фронтальна камера Samsung Galaxy A06. Тут також можна знімати відео Full HD, але лише 30 кадрів за секунду. В принципі, як для бюджетного смартфону цього цілком достатньо. Ось така у нас виходить картинка. Я смартфон, знову ж таки, повторюсь, несу просто у руках. Я думаю, що тут наявна певна електронна стабілізація зображення. Проте, знову ж таки, щоб досягнути максимально стабільної картинки, вам необхідно буде ставити смартфон на штатив. Попри те, я не знаю, чого я хочу від бюджетних смартфонів за 5000 гривень. Пам'ятаю, що кілька років тому в бюджетних смартфонах за 5000 гривень не було навіть Full HD відео на фронталці, а було лише 720p, а в деяких моделях взагалі 480, тому прогрес вже сягнув вперед, і це приємно, що навіть у бюджетному смартфоні за 5000 гривень ти можеш отримати достатньо непогані базові речі для того, щоб почати ним користуватися і якби не жалкувати про свій вибір. Ви тут можете перемикатися з основної камери на фронтальну одразу під час запису відео.
Тобто вам не потрібно відео вимикати, ставити на паузу для того, щоб перемкнутися на фронтальну камеру. Galaxy A06 отримав акумулятор обсягом 5000 мАч із підтримкою швидкого заряджання 25 Вт. Щоправда, відповідного зарядного блоку у комплекті немає.
В тесті Geekbench 4 за максимальної яскравості екрана та піковому навантаженню на процесор смартфон протримався 6 годин 42 хвилини. Це посередній показник, однак заряджається смартфон достатньо швидко – від 0 до 50% приблизно за 35 хвилин із потужністю 25 Вт. У смартфоні присутній режим екстремального енергозбереження, який обмежує фонові процеси, функції та потужність, але може подовжити термін роботи аж до тижня. Якщо підсумувати, то у сферичному вакуумі, де не існує конкурентів, Samsung Galaxy A06 – нормальний смартфон за 5000 гривень.
Проте, як тільки починаєш моніторити його конкурентів за ту ж ціну, розумієш, що основною перевагою цього смартфона лишається все ж таки приналежність до впізнаваного бренду. Якщо вам сподобався Galaxy A06, посилання я лишаю в описі під цим відео. Па-па!